Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про чудодійну траву м'яту. М'ята – пряна трава з виразним смаком, яка додає пікантності чаю, освіжає в літню спеку і тонізує. Корисні для людського організму властивості м'яти відкривають широкі можливості її використання в традиційній, а також народній медицині. У м'яті протипоказань дуже мало, її можна приймати навіть вагітним для боротьби з токсикозом. М'ята є пряно-ароматичною травою, про цінність, про цінні властивості стали відомі ще дуже багато століть тому. Вперше використовувати рослину в декоративних та лікувальних цілях стали древні греки. На Київській Русі з м'яти робили відвари, мили руки, застосовували траву для очищення підлог, щоб повітря в будинку мало максимальний аромат і було надзвичайно чисте. Рослинні вінки одягали на голову знатні люди, так як вважалося, що м'ята сприяє освіженню розуму і додає ясності думкам. Батьківщиною заспокійливої і розслаблюючої трави є азіатські і середземноморські країни. Перцеву м'яту, яка найбільш поширена в наш час, вперше вивели англійці. Пахуча лікарська рослина є дуже простою забудовою. У неї просте стебло і листя навколо стебла насиченого зеленого кольору, що надає благотворну дію на організм людини як в свіжому, так і в сушеному вигляді. Трава відрізняє дуже невибаглива у догляді, тому її вирощувати на своїй присадибній ділянці не викликає ніяких труднощів. Отож, які корисні, користь від м'яти? Користь м'яти для організму людини доведена традиційною медициною. Дана лікарська рослина входить до складу багатьох препаратів, переважно тих, які застосовують для лікування захворювань серцевого м'яза і судинної системи. Корисні властивості і протипоказання м'яти обумовлені її складом. Склад м'яти такий. Листя м'яти містить безліч вітамінів, мінеральних елементів і речовин, необхідних для функціонування організму. Також в м'яті багато вітамінів, такі як Б, С, А, Е, також Д. М'ята насичена, дуже насичена ефірними маслами, каротином, фітонцидом, оцтовою, валеріановою, лінолевими кислотами, бетаїнами. У м'яті дуже багато мінеральних елементів – цинк, залізо, магній, фосфор, калій, марганець, кальцій і натрій. Калорійність м'яти складає від п'ятдесяти до сімдесяти кілокалорій <clears throat> на сто грам.
Але більшого поширення м'ята заслуговує за свої лікувальні властивості. От перше ніж починати розказувати, як застосовувати м'яту, потрібно дізнатися, чим же вона корисна. М'ята має безболезаспокійливу дію, незалежно від етіології больового синдрому і його локалізації в організмі. Вживання рослини у вигляді відварів, настоянок або як ароматної добавки в чай допомагає швидко впоратись з м'язовими спазмами. М'ята надає розширювальну дію на судинну сітку, за рахунок чого поліпшується процес кровообігу в усьому організмі, клітин та м'яких тканин. При цьому м'які тканини отримують достатню кількість поживних речовин і кисню. Завдяки наявності в складі ментолу м'ята допомагає зменшити симптоматику вірусних і простудних захворювань, наприклад, закладення носа. М'ята зменшує запальні процеси, що дозволяє використовувати її в багатьох захворюваннях. Сприятливо діє на шлунково-кишковий тракт, усуває метеоризми, нормалізує кишкову перистальтику, знищує патогенну мікрофлору. Також м'ята усуває напади нудоти, а сечогінний ефект дозволяє прибрати набряки і попередити їх повторному появу. Також зменшує напади астми за рахунок різкого і насиченого аромату. Ну, один з найбільш переваг м'яти – це те, що вона надає заспокійливу дію на центральну нервову систему. М'ята покращує психоемоційний стан, прибирає симптоми фізичного і моральної перевтоми, допомагає нормалізувати сон, позбавляючи від безсоння. Одночасно з цим має тонізуючу дію, що дає можливість застосовувати її при боротьбі з синдромами хронічної втоми. Ну, також підходить для лікування вірусних інфекційних захворювань. Препарати на основі рос... даної рослини використовують в комплексному лікуванні при бронхітах, пневмоніях та інших захворюваннях органів респіраторного тракту. Також м'ята зміцнює імунітет, допомагає організму самостійно протистояти вірусним і інфекційним збудникам, швидко відновлюватися після перенесених захворювань. Покращує процеси відтоку жовчі. Також корисні властивості м'яти надають профілактику появи онкологічних новоутворювань. Протиракову дію забезпечується за рахунок того, що рослина підвищує опірність організму та імунної системи до відповідно реактив... радіоактивних речовин. Також корисна трава для жіночого організму. Вона використовується в лікуванні деяких гінекологічних захворювань, допомагає в усуненні певних симптомів. Але, як і в кожній рослині, м'ята має свої протипоказання, але вони незначні в порівнянні з іншими рослинами.
Найголовніше – це правильно застосовувати м'яту і не, пере... не збільшувати дозування її. Протипоказання м'яти такі: це наявність індивідуальної непереносимості окремих компонентів рослини, які проявляються алергічними реакціями. Також при варикозному розширенні вен, якщо дуже сильний варикоз, то краще не зловживати м'ятою. М'ята трішки пригнічує функціонування жіночої та чоловічої репродуктивної системи, але це тільки тоді, якщо її споживати надмірно. Одна чашечка чаю в день не, нічого не зробить. Також м'ята може викликати підвищену сонливість, що йде паралельно з деякими захворюваннями. Також після м'яти можуть бути напади печії. Її потрібно також можна приймати, але в невеликій кількості. Також при гастритах із зниженою кислотністю не варто її приймати, і в кого дуже малий тиск, тобто гіпотонія, також краще не зловживати чаєм з м'яти. Ну і дітям до трьох років не бажано давати м'яту багато, тому що імунна система ще не повністю сформована і можуть виникати потім алергічні реакції у дітей з віком. Застосовують м'яту в багатьох галузях медицини, ще раз повторюся, і перелічу більшість хвороб, де можна використовувати м'яту. Це неврози, дерматит, інфекційні захворювання дихальної системи, кишковий дисбактеріоз, гіпертензія артеріального типу, головні болі, мігрені, метеоризми, нервові розлади, ревматизми, ожиріння, цукровий діабет, пієлонефрит, холецистит, патологія серця і судинної системи, спазми коронарних судин, стенокардія, гіпертонія, захворювання травної системи, гастрит, коліки, часті напади нудоти. Як бачите, використання її досить широке. Крім того, що вона несе користь для організму, також її застосовують в косметології. Рослина має виражену антисептичну дію, тому можна використовувати як засіб для догляду за шкірою обличчя, яке усуває висипи, вугри, запальні процеси, допомагає очистити пори. М'яту також надає тонізуючу дію, постачає шкіру поживними речовинами, а за рахунок поліпшення кровообігу клітини насичуються киснем. От. Це основне, що стосується корисних властивостей м'яти і де вони застосовуються. Тому м'ята можуть вирощувати на своїй присадибній ділянці. І давайте поговоримо, коли ж потрібно збирати м'яту. М'ята збирається весь літній період. Можна, як тільки з'являються вже гарні такі листочки, можна її збирати. Якщо ви хочете зірвати листочки для приготування свіжого чаю, то це можна робити вже навесні, при появі от перших росточків, перших невеличких таких листочків. Але якщо трава вам необхідна для заготівлі на зиму, то варто дочекатися десь середини, початок або середини червня.
А піком сезону це є місяць липень. В цей час м'ята вже розрослася і набрала максимум свого аромату. Зрізати листя слід один-два рази на місяць. І потім це заготовлювати її можна на зиму. На зиму можна заготовлювати різними способами, такими як сушити. Потрібно зрізати стебла трави разом з листочками і квітами, промити нижню частину водою, дочекатись, поки вода стече, і потім розкласти м'яту на чисту тканину десь в тіні, так, щоб на неї не потрапляли сонячні промені. Також ще один спосіб заготівлі на зиму – це заморожування. Завдяки сучасним холодильникам можна зберігати не тільки ж м'яту, а зелень, ягоди, овочі та інші продукти на зиму. Тому можна скористатись таким методом, як заморожування. Найкраще це заморозка кубиків льоду, які легко знайдуть своє застосування. Їх потім додають в приготуванні коктейлів, також в супи, в салати. Багато куди можна додавати м'яту. От. Е, найкраще це те, що ми застосовуємо з м'яти, це чай з м'яти. Він дуже, досить корисний для здоров'я. М'ятний чай п'ють для заспокоєння, для душевної гармонії, що нам особливо необхідне сьогодні. До того ж, ароматний напій усуває нетравлення шлунка, підвищує апетит і прекрасно тонізує в спеку. Його використовують в лікувальних цілях для зменшення кашлю і зниження температури. Рецепт чаю з м'ятою ну, досить простий, готується дуже просто. Необхідно свіже листя м'яти або столову ложку сухої сировини заварити склянкою окропу. Але якщо насичена м'ята, то краще одну чайну ложку, а не столову. І через десять-п'ятнадцять хвилин можна вживати даний чай. За бажанням туди додати часточку лимона або трішки кориці, і він буде ще смачнішим. От такі м'ята можна використовувати. Якщо ви хочете, щоб я розповів про е, народну медицину і як е, готувати відвари чи настої з м'яти, то, будь ласка, пишіть у коментарі. Я потім зніму окреме відео, де розкажу, які є рецепти приготування з м'яти. М'ята в народній медицині використовується у вигляді відварів і настоїв, має хороший терапевтичний ефект і користь, дає, велику користь дає прийом чаю з цілющих листя м'яти. Відвари застосовуються в лікуванні закрепів, при гастриті з підвищеною кислотністю, для зменшення болю, для зменшення печії. І як додатковий засіб відвар використовується в терапії захворювань дихальної системи. Рецепти приготування є різноманітні, так що, якщо вас цікавлять дані рецепти, будь ласка, пишіть коментарі, як назбирається достатня зацікавленість цієї тематики, я зніму окреме відео, де вам розкажу, можливо покажу, як готувати народні рецепти для лікування м'ятою.
Отже, сьогодні я вам розповів про м'яту. Дякую, що ви були на моєму каналі. Не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на мій канал Ліричний Селянин. Далі буде більше. Гарного всім врожаю! З вами був Ліричний Селянин.